Привіт! В цьому відео розповідаю про всі можливі варіанти зекономити в, мабуть, найсоковитішому інтернет-магазині України – в Цитрусі. Першу сторінку, куди потрібно завітати, якщо хочете щось придбати зі знижкою, але й самі ще поки не знаєте, чого хочете. Це сторінка з переліком всіх акцій. Тут пропозиції і на смартфони, і на побутову техніку, і на техніку для кухні, товари для геймерів, автомобілістів та багато іншого. Окремо можна зайти на сторінку пропозицій від Samsung Club by Citrus. Центр гейма також не оминайте. До свят в інтернет-магазині Citrus пропонують знижки на окремі товари до 60%, а то і більше. З корисних послуг, які надає Citrus, виділю Citrus Майстер, Citrus Захист, Citrus Кредит, Citrus Сервіс та Citrus з пробігом. Приносячи старі гаджети, ви можете їх обміняти на нові зі знижкою до 90%. А ще в Цитрусі є програма лояльності, і назва в неї дуже незвична. Це плюшки. Купуй товари в Цитрусі та отримуй кешбек від 1% від вартості товару на бонусний рахунок. А потім вже накопичені бонуси можна витрачати на купівлю нових товарів до 50% від їх вартості. А якщо за рік накупили гаджетів на суму більшу ніж 100 тисяч гривень, то ваш кешбек буде 4%. Чи можна в Цитрусі зекономити з промокодом? Так, поле для них я знайшов на сторінці оформлення замовлення, але самих промокодів не було. Якщо їх знайду, то додам в опис до цього ролику. Щодо доставки, то безкоштовна вона лише до найближчого магазину Цитрус. А якщо захочете доставку новою поштою або Укрпоштою, то будете платити по тарифам перевізника. Вдалих вам покупок та великих знижок!